i Радіо Львов є одним з найстарших на Україні. Зачинув діяльність в 1930 року. В тим часі Львов був частиною польської в'єнст трансмісія бива проводзона по польську. Львов був найліпший з радіофонізованим ясним в Польщі. Щегульну популярність розгвощення заскаво дженьки аудиціям розривковим для дітей і дорослих, які емітували бива в цавій Польщі. Не всі в'єнзов о польським радіо Львов, але в'єли львівян знана звіска Щепко і Тонько то популярні презентежі програми «Вісьова львовська фала». Богатирові є не тільки аудиції радіових, але також комедії фільмових, в которых по раз перший забжмяво популярна додіж пісенка «Тільки в Львові». А я ж і все Львова не рожав за втом, за скарб на скашні пум. О, где є ще людям так добре, як тут? Ти Львов, Львові, де ж певим Po wybuchu II wojny światowej w czasie kampanii wrześniowej kierownictwom ogłoszono zamknięcie rozgłośni. Następnie rozgłośnia działała pod ozdrzałem Niemców. Ostatecznie w wyniku trafienia został unieruchomiony nadajnik i przerwano nadawanie. A teraz tutaj znajduje się Lwówskie Radio. Радіо Львов займує ще популяризацію українського продукту радіовеку захованням і розповшехнянням традиції і ощонгнять українського радіо, творенням і розвоєм першого центру водіжового і інтерактивного музею радіо Львов на Україні. Творай мій ще в ноці зну, Чніву як ти би Львов. Дякую Państwu за увагу. До побачення.